Всім привіт, дорогі друзі, з вами Світильник. Сьогодні ми записуємо Сталк. І в цьому мені допоможе мій друг Саша. Це бомбосховище знаходиться в нашому дворі в Рівному, і я думаю, вам це відео понравилось, і ви поставите йому багато лайків.
І так, народ, перед вами гірма. Вона в висоту 3 метри, а в ширину 2,5 метра. Ці розміри дивують.
І так, народ, ми записуємо, ми йдемо далі. Давайте зайдемо в цю комнатку. Ми як зайшли, вже вонять так почало трохи. Ой, проводка, бачите? Павлік говорить, що це бібліотека, але я не знаю, бо я про цей бункер. Ну, коротше, о, от і докази. Ладно, ми йдемо. О, йдемо туди заглянемо, я там не був. Тут пустой, тут я сам загляну. Ну, це вже кінцева комната тут, в цій бібліотеці. Ну, ми йдемо далі. Он вентиляційна труба. І ми сунемося далі. О, туди спуск, але він затоплений, не видно вам. Дивіться, народ. Сюди, сюди. От бачите, оце, коротше, баняк, але він тут другий кімната для води. І пуста кімната з висящими отакі у нас дирки. Це для, наверное, гільзи для проводки були колись. Ну, звісно, Да, ну, коротше, вон люди.
Стекло всякі.
Ну, стекло те саме, і ми йдемо далі. О, чуєте, як стекло хрумтить під ногами?
Вот і план нашого бомбосховища.
Угу.
Посвітить точно.
План, да.
Розміщення робочих ящиків мають бути противогази.
П-92 194М. Тихо, там стульчики, всякі.
Да, ось тут внизу опять яма.
Он.
Оце тут стільці. О, це вже йде звідти. Ми над трубою тут вставати не будемо, тому що це дуже опасно. Дивіться, ось тут опять якийсь.
Це сховище радіації.
Ага.
Дуже ламане. Давайте і там тримати.
Щитова ще може. О, кстати, там гільзи, хто не знає. Я назад скажу, нічого гільзи. Але я була не... Ніхрена себе. Бачите, як вода держиться? Так, народ. Ви як бачили, у нас не виходить роздовбати льод, він, значить, дуже товстий. Ми в шоці самі. Так що, народ, якщо я вам, хто захоче цей бункер, я вам скину координати його по Google Maps і ви прийдете. І так, народ, ми вже піднімаємося. І тут уже ми тут можемо обійтись без фонариків, але нас тут уже запалити можуть. Тут при виходах сюди, як то його, мусорно, і ми знайшли противогаз. Он, настоящий противогаз. І ще один фільтр нема, і вони порвані. Странно, люди. Странні люди лучше б собі забрали нормально. І все. Ось виход. І отам далі вже садочок знаходиться. Да далеко-далеко там є.
І ці двері заколочені повністю.
Там з тої сторони ми може з Пашею підемо і покажемо, як там заколочено. Не буду все одно робити.
Я понимаю.
Ну, бо того, що да. Ми вже починаємо спускатися. Камера сідає, а я думав, її може не заряджати, але я зря подумав. Може, мені прийдеться навіть до Сашика піти, в нього якось придумати камеру зарядити, бо я зарядку не брав з собою. І так, народ, он стульчик. Народ, бачите вентиляційний вход? Он біля того виходу, що ми вчора вам показували, он той самий вентиляційний вход. Ми не знаємо, як ми його вчора упустили, але показуємо сьогодні. Фільтри противогази. Народ, дивіться, якась табличка на виворіт стоїть, ми її навіть читати не будемо, <laughs> ми її нереально прочитати. Отут уже яма без провод висить, його дуже акуратно треба обминути. І ми опять піднімаємося до другого заколоченого виходу.
Народ, ми вам з іншої сторони покажемо, де це. Люди, ми вже направляємося з Льошею і з Пашиком. І ми йдемо, коротше, вам показувати, де ті заколочені ці двері.
Ми зараз йдемо до виходів, які заколочені. Ну там може бути забор закритий, і ми можемо не заїхати.
Народ, он цей выход, а он Ваня!
Ну, на цьому все, дорогі друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, з вами був DenLike. Ой, злетіла. Ти знімаєте?
Да.
Ну йди. Ліда, я падаю.
Посунься назад. Сядьтеся, вже не кидай сніг.
Возможно.
Нема що робити. Давай, акумулятор сідай. Я посунься чуть-чуть до мене. Паша, ти за Льошею так підтягнися. Отак, да. Кривий спиною, посвітить лицем.
Як?
Отак. Давай. До Льоші, отак, лицем посунься. До Льоші.
Да блин, що я про масаж мене зараз забув.
До Льоші, посунься лицем.
Дебіл.
Отак, отак. Народ, ми знайшли убежище бомжа. Дивіться.